Показуй, що ми будемо купляти у тебе.
Е, отака Шайтан машина, Технік Плюс, Австрія, вісім виходів.
Оцю шайта.
Потужний два електровентилятора стоїть, повністю укомплектованими жабками, валами для різних норм внесення, датчиком заповненості бункера. Отака от консолька Технік Плюс, Сідер Плюс. І в комплекті ця машина йде з радаром, щоб не мучитися з обертами якої-то машини.
Угу.
Все.
Ти склад дебелий ти зробив, молодець, крутий. Ну, обладнання таке, як у нас.
Да, за... забабахали.
Да, крутий. Так, скільки це літрів?
п'ятсот.
За ціну не буду казати, бо дорого.
Дорого, дуже дорого. У нас все всегда дуже дорого.
Да. А це ти виставкові ці речі привіз.
Да, це С О два, секції поробили.
Ні, молодці, зробили круто.
Ну, дуже дорого.
Ну, я розумію, все дорого.
Все дуже дорого.
Безкоштовно нічого немає. Так що, колеги, кому потрібно, Вадік тут поруч. Він молодець, хлопці особливо молодці.
Дякую, дякую.
Все залежить від команди. Успіхів вам.